Пані Олено, ви хотіли шапочку для сина. Отаку. Це вже я перев'язала, та була не дуже. Ось, о, починаю в'язати для вашого сина подаруночок. Трішечки вільнішу зв'яжу. Не знаю, чи підійде розмір, але вже ж як буде. Чекаємо. Початок є. <laughs> дванадцять петелечок вже набрала. Так, показую, які ниточки приїхали з Тему. шість моточків по п'ятдесят грам. Що це у нас? Шерсть дев'яносто відсотків і десять відсотків поліестер. Дуже тоненька ниточка. Не знаю, що з цього буду робити. Так, тут у нас дванадцять моточків. дванадцять. Так само дев'яносто на десять відсотків. Хм. І, і десять моточків. Тут п'ятсот грам. По п'ятдесят, сто, двісті, триста, п'ятсот грамів в кучі. Так, по п'ятдесят, ага. Ще вовна сімдесят відсотків. А що то ще таке? Ось склад. Це все. Ой. Це все мені обійшлось в тридцять євро. п'ять, шість, сім, вісімсот, дев'ятсот кілограм, два, <laughs> кіло чотириста. Всім привіт, добрий вечір. <clears throat> Як і обіцяла, розіграш моєї шапки був десятого листопада, тобто вчора. Знаєте, приймати участь в розіграшах в таких маленьких каналах вигідно тим, що в мене всього-навсього лише дві людини захотіли шапку. Я не стала робити розіграш, а просто вирішила відправити двом людям, щоб нікому не було образливо. Чорненька в мене була вже зв'язана. Я вчора її відправила одній переможниці до Вільнюса. Першу шапочку упакувала, зараз іду відправляти до Вільнюса.
Друга хотіла молочного кольору, я її ще не зв'язала, тому треба почекати день-два. І другу я відправлю вже в Україну. Так, а поки в мене не було ниток молочних, ну, вони тільки завтра будуть, я із оцих темовських ниточок, ну, вони якісь ненатуральні. Написано, що тут шерсть, але я ж в'язала з шерсті, я знаю. І оце з тему. В'яжеться класно, рівно, але склад синтетичний. Я на тему, мабуть, більше замовляти не буду. Але ж ці вже прийшли, то треба використовувати. І окрім такої шапочки, то я лишилась без шапки, то собі зв'язала, поки не було що робити. І ось почала гачком в'язати. Це в мене такий рукав буде, буде ще. За такої стрічечки вийде або светр, або кардиган, або, може, нічого. Я ще не вирішила. Ну, поки немає ниток на шапки, я щось намагаюся зв'язати. Подивилася майстер-клас, плела, переплітала. Вірю, що щось да вийде. Дякую, дівчатка, що приймали участь. Мені приємно, що ви серйозно віднеслися до мого конкурсу. Хоч і маленький такий презентик. Жінка чи дівчинка, чи жінка, неважливо, людина написала, що ой, так розхвилювалася, ніколи нічого не вигравала. Я, до речі, теж ніколи нічого не вигравала, але то нехай. Це недорогий подаруночок, ну десь ви знаєте, що там тих ниток пішло, скільки це, якщо, якщо якісь вісім євро, то якісь до п'ятисот гривень, але не в ціні ж справа, а справа в тому, що приємно хоч дрібничку та отримати, по собі знаю. Добре, всім дякую за увагу. Тепер піду передивитись, якщо в мене вже такий в'язальний сезон зараз, перегляну всі шкарпетки, які я в'язала минулого чи давно. І передамо завтра в волонтерський центр, і вони поїдуть теж в Україну. Так, принесли з підвалу. А що ж тут у нас є? Зараз подивимось. Це, це я колись вишивати хотіла, перехотіла. Це ми вже, мабуть, викинемо. Да, кола. Рештки. Рештки. Ой. Хлам. Що? Ось ще є щось недов'язане.
А, хотіла в'язати такі шкарпетки. Ну, бачите, я тоді ще не вміла на круговій, в'язала отакими спицями. Або такі чотири, або такі дві. Так воно, бідне, лежить тут. Так, і в залишку в нас що є? Один, два, три. Це колись сама відправляла, тепер я вже не маю чим відправляти, то просто передам в волонтерський центр, де ми колись плели шкарпетки. Так, чотири. Ну, нитки тут різні. Всякі, що нам зносили, щось купляли в Хумані, розпускали. Одні розпускали, хто не вміє в'язати, а хто вміє, ті вдома плели. Я теж не вміла, але оце на Ютубі навчилась нормально. Тим паче, що це військовим намочив, викинуть, де все. Нові можна прислати. П'ять. У мене тут небагато лишилось. Шість. Це щось таке. Різні. Сім. Вісім. Дев'ять. А ну ще є. О, великі, маленькі. Десять пар. О, одинадцять. Ці нитки я купувала. Одинадцять. Ой, блін. То ще є бафи. Це теж я колись шила, але це зараз ні. Це весна. Це відправимо весною. Поки що ще їх сховаю. І є одні ноші. Ну, хоч щось.
Они мне друзья или кто? Чего они меня тоже устраивают? Парень, блин, ну с такими друзьями я К вечеру Гена так и не появился.
Де ти є? Де ти є?
Через надо ехать работать.
Де ти є?
Я заработаю и смогу много чего позволить.
Де ти є? Ти вкрав моє життя, але я не здаюся.
Ой, яке приємне, яке приємне на дотик. Клас. Ось вам, будь ласка, і нема такого слова не вмію. Я не хочу. Я не вмію в'язати. Я просто дивлюсь YouTube, дивлюсь майстер-класи, повторюю і редагую, щось роблю по-своєму. І вийде щось гарне. Скоро. Добрий день. Прийшла мені інформація, що сьогодні відкриття Norfa, і ця вулиця оживилася. І людей набагато більше, ніж завжди тут. І зелену шапку я розпустила, бо вона мені мала. Це єдине, що є. Тепла, але шерсть вовна колюча. Журяки таке, як шманю. Там що, щось дарують? Я прийшла глянути нитки. Навіть якби вони тут були, я б сьогодні не купувала. Що це за черги? Дівчата, ниточки є. Є. Оце з таких я зараз в'яжу.
Отличный, но він мохнатий.
Ну, потому что там мохер.
Я поняла, я ж не можу мохнатого. А цвет, крас...
Ні, а це якщо на...
а цвет красивий.
Оце саме гарне, але дорого.
Ну, да.
сто грам чотири євро.
Тут я вложила чотири аж. Добре. А ти куди?
Все, зустрінемося тут ще.
Не в ту сторону вийшов? Через касу?
Зустріли тут всіх своїх. А людей, господи, наче вони ніколи не бачили Norfa. Так. Так. Немодне взуття. О, ось модне. А ну, які ціни? Ого, п'ятдесят дев'ять євро. Ні. За такі п'ятдесят дев'ять я б не віддала. Це такі схожі, як на тему мені прийшли. шістдесят євро. Я купила за п'ятнадцять. Так.
двадцять євро, шопер. У мене не гірший за сім. <laughs> Ні, ну це в мене вже якась реклама тему. Ні-ні-ні. О, такі хочу. А ну-ка. А де тут ціни? сімдесят п'ять. Але дуже-дуже якісь, не знаю, штучні. Такі в фірмовому магазині, я такі хочу собі на день народження, але вони там сто тридцять євро. От дуже схожі. Ну тільки там краще. Ні, сімдесят за такі дорого. Таке сімдесят п'ять. Ну, ні, таке б я не хотіла. Ну, хіба що за... Та ні. Велике покривало тридцять три євро. М-м. Хочу і подивитись, і показати. По-київськи. Все як всюди. Ну, бачите, теж знімає. От скажіть, що це спонукає людей стояти тут в черзі? Ну тут же ж все таке саме, як всюди. Я не можу <laughs> вийти. Ось такий контейнер мені треба для ниток. Прямо громезний. тридцять п'ять літрів, але майже тисяча гривень, двадцять євро. Акцію треба чекати. А що тут по три п'ятдесят? Перший день вже якісь знижки. Новорічна історія. Так, виходимо, виходимо, виходимо. А як вийти?
М? Скільки людей, наче Merry Christmas, Каледус, Різдво завтра. Чи Новий рік якийсь. Ні, ну тут на Новий рік нічого нікому не треба. Я думала, може, щось дарують? Ні, акції, ні. Ну, мені ніколи не зрозуміти людей.
Iš varžovų vienas vienas prieš vieną.
Передивляюся. Точніше, перший раз в житті дивлюсь серіал «Слуга народу». Що ж там так вам сподобалося, що сімдесят три відсотки його обрали? Поки що ще цього не зрозуміла.
Невыполнением достигнутых договоренностей.
Ммм, смакота.
Компанию в Ростове.
Jisai Benasli tuo tarpu gali pridėti tris taškus. Čia varžovų persvaras.
Now only three hundred forty-nine euros. Look for it in partner stores. Xiaomi.
Добрий ранок. Йдемо в Norfa знову. Сьогодні тут уже пусто, ну ще й рано, восьма година ранку. Я вже тут хожу тридцять хвилин. Реально великий магазин. Все є. Що хоч. Ку-ку. <laughs> І знову ми тут. Так, звітую. Була я в Norfa, в кулінарному цеху з восьмої до, скільки зараз? Півдругої. Ну, коротше, до обіду. Вчилася готувати ці салати по технологічній картці. Приїхала директорка, сказала, це досить легка робота, нехай працюють там старші. А мені ось дали технологічні карти м'яса. Відправили додому все вчити, що не зрозуміло литовською перекласти. Ну, в принципі, наче все зрозуміло. Ну, ще почитаю. І завтра. <laughs> <laughs> Я знімаю, мені чоловік помахав на, на лісапеті. <laughs> І завтра на роботу, так що, дівчатка, в'язати швидко не вийде. Вибачайте, але все одно в мене будуть вечори і буде два вихідних, то я зв'яжу шапку. Зараз піду за нитками. До Різдва отримаєте <laughs> точно. Там то й в'язати недовго, ну вже не буде стільки часу, це нормально. Е, є тут магазинчик, не знаю, йти туди півгодини, ну може і схожу зараз з нитками, подивлюсь, потім швидесенько прийду, почну в'язати ту шапку, щоб відправити на подарунок. Я люблю в'язати, що мене тепер вечори стали краще, ніж раніше просто готувала. А тепер щось в'яжу, цікаво, що ж воно таке вийде. Ну, як іще обід, а я думала, що я буду до п'ятої, то я, в принципі, встигаю сходити в магазин ниток. Потім змонтую відео, завантажу і пропаду, пропаду на тиждень. Ну, на п'ять днів. Побачимо, бо вчора було відкриття Norfa, то повариха одна, каже, вчора аж плакала, бо її щось там зробили винною, сказали, що вона брехуха, що не по карті клала інгредієнти, а на глаз, на око. А ой-ой-ой, мене коли доводять до сліз, то я ж зразу чемодан, вокзал додому. Так що я боюся саме отакої обстановки. Там треба все швидко, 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 не так, як сьогодні на салатах. Боюсь, що якщо щось не вийде, хтось на мене наверещить, а я буду плакати і знову йти додому, бо я ж така людина, я погано, поганий характер. Але будемо старатися, щоб все було добре, щоб виходило все смачно, ситно, швидко. Приїжджайте до Паланги, заходьте в Norfa, купуйте кулінарні вироби і будете знати, що то приготувала Інна з любов'ю. Всім дуже дякую, що гаєте свій час, переглядаючи випадково або ні мій канал. Цілую, люблю, бувайте і до зустрічі. Раз я в цих краях, то нарешті купила вазончик для квіточки. На такому фоні вам показую. І ще ось за один євро. І така краса. Написано один двадцять дев'ять, а продали за дев'яносто сім.
Ой, ой. Місця вдома нема, я все скуповую. Хочеться ж Різдва. Басанавічус Гатве пуста вулиця сьогодні. Йдемо до концертного залу. І десь там є та крамничка з ниточками. Знайшла вулицю Ронджес, Ронджес Гатве. І десь отам, десь отам якийсь поворот. <laughs> Будемо шукати, бо в мене є жіночка, колега колишня, яка не знає адрес. Вона просто каже прямо, наліво, за третім кутком, за другою кав'ярнею. Вона все ногами ходить, а навігатора в неї нема. А мені важко так, мені треба адреса. Не тут випадково, бо нитки бачу якісь.
Tas žmogus sąžiningas, nes atlaukė eilėje, kada jam priklausė ateiti ir neėmė pirmumo teisių jokių, jokių būdų būti iškviestam.
Угу, це дорожче, ніж в Norfa.
Ok, ok.
Tai žiūrėk.
Там по два.
Super, mandagus.
Aš irgi, aš, aš mėgstu ir diabetą, ir
Знайшла, знайшла. Дивіться. Ось, Прога. Магазинчик. Так, сімнадцять вісімдесят. Отака краса. Тут, по-моєму, сім, шість. Так, сім моточків. Оце ж уже мені граться, оце буде краса. Покажу колись, не знаю, через рік. Ну, насправді це я хочу, як то називають, бабусині клаптики такі сплести гачком, потім все зшити гачком, і вийде такий светр унісекс. Звісно, я хочу собі, але постараюсь зв'язати чоловічий, буде подарунок. Хотілося б на Різдво встигнути. А кажете, за місяць не встигну? Ну, може. Ви вже казали, що й в Norfa годують, а не годували. По дванадцятій кава тайм, якісь п'ять-сім хвилин. І все. І знову до роботи. Так що ви теж не все знаєте. Син у мене засидівся в телефоні, пропустив автобус, тепер гуляє на вокзалі. І я кльоцаю телефон і пропустила ось таку красу. Тому повернулася і зняла.
Обожнюю природу і море. Зараз би до моря побігти, але ж треба ж в'язати. Я проміняла море на в'язання. Що ж це робиться? Ні, коли будуть вихідні, сходимо. Витратила годинку, йду вже з нитками. А збиралася я аж чотири дні. Така лінива. Просто як сяду в'язати, то не можу відірватися. В'яжу, в'яжу, в'яжу. Це в мене так, як з книжками. Вже як сів читати, то вже читаєш. Ну, яке? У мене ще є хобі гітара, але нема репетитора, то вона лежить собі рік без діла. А так, якби був репетитор, так днями б грала сусідам на нерви. Все, майже причапали, знову з торбами. І всім гарної п'ятниці, і четверга, і вихідних. І квіточку ми посадили, і Jolka її охороняє. От тут землю брала. Бачите, скільки кроти нарили. Ну, не знаю, як ви думаєте. А мене бабуся вчила, що це добра земля. Вже, звісно, все помінялося і можна землю купити, але мені її нести важко, а тут за будинком її повно. Отак. І ще будеш скидати? Ти ж розбили. Тепер будуть тільки пластикові вазони. Jolka каже всім пока. Пока. А я, каже, буду знову квітки розкидати.